Поліцейські Буковини під час новорічних свят здійснюватимуть додаткові заходи для забезпечення правопорядку на території області. Для цього буде залучено максимальну кількість особового складу, задіяно додаткові патрулі та слідчо-оперативні групи поліції. Звертаємось до громадян з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватись вимушених обмежень воєнного стану. Нагадуємо, що комендантська година діє з опівночі до 4 години. Вона діятиме і в новорічну ніч. Зауважимо, що заборонено використовувати піротехнічні вироби. Порушників буде притягнуто до відповідальності, зокрема кримінальної. У випадку зникнення зв'язку правоохоронці повідомлятимуть громадян про початок і відбій повітряної тривоги за допомогою гучномовців. Також рекомендуємо громадянам запастися додатковими джерелами енергії, не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання генераторів, пічного опалення та інших засобів для освітлення. Під час довготривалого відключення електроенергії варто перейти до пунктів незламності, там є світло, питна вода, інтернет, тепло, а під час повітряної тривоги негайно прямуйте до укриття. Нагадаємо, що у відділах і відділеннях поліції Буковини діють пункти обігріву, у яких громадяни можуть зарядити телефони, зігрітися та зателефонувати до рідних. Якщо виникла надзвичайна ситуація або вам необхідна допомога, телефонуйте на спецлінію 102 або за додатковими контактами 55 26 02 або 067 31 28 524. Наразі ситуація на території Чернівецької області залишається стабільною та контрольованою. Поліцейські Буковини готові забезпечити правопорядок та безпеку громадян.